Вітаю глядачів свого каналу. Ну і третя частина. Я знаю, що Херсон зараз без зв'язку, але ми подивимось його. І багато херсонців, які знаходяться в Запоріжжі і по всій Україні території, то я хочу подивитися Херсонщину, що там робиться. Звісно, самі херсонці, які там знаходяться, вони то не зможуть подивитися, бо немає в них зв'язку з Україною. Давайте подивимося. До кінця жовтня, будь ласка, на цей тиждень, до кінця жовтня карти, покажіть мені ситуацію. Херсонщина. Починаємо з правого берега Херсонщини. Правий берег. Наші люди, наші, українські, як вони себе почувають там. Бачите, ситуація йде така собі нестабільна по двійки, але сповнені емоції, все йде доверху і йде вдача. Це наші українські люди. Там багато місць звільняється по правому берегу. Так, давайте подивимося, як себе почувають там військові Росії на правому березі Херсонщини. Військові Російської Федерації. Військові з Російської Федерації. Ну, якщо у нас стояла отак, то у них вона стоїть в негативі. Стоїть перевернутий вибір, або зрадництво, або зневіра. Ну, це зневіра, і вони багато переходять, тікають. Це все понятно. Хоча хочуть нових почуттів, але які ж вони можуть тут бути при цих картах? Ось вони такі і будуть. У них дуже негативна там ситуація, миру в них немає, вони стараються там щось робити, нагнали там тих мобіків, іде якась інформаційна така у них там зараз політика, причому стабільна, стабільна, пристабільна така, але немає співпраці між ними, бо вони все прекрасно розуміють там, і іде кризисна ситуація по матеріальних частинах і по емоціях також, але, бачите, король у них монет, тобто щось туди все ж таки доставляється. Ну, це ще в них є там, як кажуть, матеріально-фізична база, да, і люди, і зброя. Ну, ось так вони себе там почувають. Вони зневірені, в них хитка ситуація по двійки, але все ж таки вони там кризиси проходять і мають, ще мають там на чому сидіти. Так, давайте подивимося, це ж у нас іде там, я не знаю, по географії не бачу, не знаю. Давайте, ну добре, давайте подивимося Херсон.
Херсон. Сам Херсон. Місто. Так, дивимося общу обстановку. Обща обстановка там дуже гаряча, дуже багато подій проходить там, це вогонь вогню, все в них там є, але єдине, що в них немає, це страхи і острахи. Але це обща ситуація. Я хочу розділити, подивитися наших людей і окупантів. Окремо. І окремо. В цьому розкладі ми подивимося і греблю. Каховську греблю, все подивимось. Бо це ж все касається цього. Так, будь ласка, покажіть мені наших українських людей в Херсоні, місто Херсоні, що там робиться, що вони роблять там. Там іде самообман, люди, все ж таки багато людей, вони повірили в то. Ну, люди всі різні, знаєте, не всіх же ж багато розуму. Всі люди, вони живуть в таких тяжких умовах, то самообман іде, ілюзії, фантазії, страхи і таке інше. І тут іде, немає порядку, немає порядку. У людей в голові хаос. Хаос, самообман і ілюзії. Ну, нема зв'язку, люди. Нема зв'язку, їх там залякують. Нема зв'язку. Давайте подивимося, що будуть робити окупанти в Херсоні. Окупанти в Херсоні роблять ось які речі. По-перше, насильственна смерть. По-друге, вони будуть мати, це окупанти, насильственна смерть, в них там вже все понятно, і вони займаються там вбивствами. Напряму. Це втрати, це вбивства. Вони вбивають людей. Причому вбивають, давайте подивимося, своїх. Ні, вони вбивають українців, звісно. І, до речі, це для них вже, як, знаєте, як така автоматична праця, і вони від цього получають задоволення. Вони від цього получають садисти. Це садисти. Так. Покажіть мені, що вони будуть робити, ті росіяни в Херсоні. Що вони планують робити до кінця жовтня. А ну, підождіть. Я зараз згребу ці карти, і вони повинні повторитися.
Знаєте, я коли дивлюсь наших людей, мені тяжко від того, що їм тяжко. Коли я дивлюсь на окупантів, мені в них іде така енергетика, просто енергетика смерті. От таке тяжке, знаєте, як от на груди, коли тобі кладуть кирпіч, от таке йде, таке, як тяжість така йде. Як ну, я не скажу, що це удуш'я, але ну, таке ось тяжке, як я ж кажу, на грудях лежить кирпіч. Покажіть мені карти на тиждень, що будуть робити окупанти у Херсоні до кінця цього тижня, до кінця жовтня. Що вони будуть робити у Херсоні? Що вони будуть робити з нашими людьми? По-перше, вони будуть, це дуже перевернута погана карта, сім'ї. Сім'ї. Сім'ї, вони будуть там, ну, грабувати будуть, це точно. Грабувати будуть, це точно, люди будуть втрачати все, вплоть до того, що вони будуть втрачати і сім'ї також. Погані будуть новини, будуть іти зміни, вони кудись сім'ї будуть перевозити і будуть над цим працювати. Вони будуть увозити людей сім'ями. Сім'ями. Ось, сім'ями будуть увозити. І грабувати, і увозити. Непонятно на що. Так. Далі що вони будуть робити? Будуть дуже конфліктувати, в них піде дуже тяжка історія по кризису, по їх почуттям. Вони будуть відчувати, що вони втрачають під ногами землю. І в них буде вже та ілюзія. Це конфліктні ситуації, вони будуть самі з собою вже там та інформація, і то, що вони будуть знати і бачити, це буде хаос. Ну, там багато сили зібрано, дуже багато зібрано сили фізичної і матеріальної. Будуть вони то все тягнуть, але в них будуть, як сказати, люди, які будуть робити дурні речі, такі горячі, знаєте, горячі голови, це буде недоречно. Поки вони будуть мати Херсон в руках. Будуть мати Херсон в руках. До кінця тижня вони будуть мати Херсон в руках, на жаль. Їм падає Єрофант, імператриця, вони все будуть там контролювати.
Так, давайте подивимося, до кінця тижня Херсон не звільниться. Давайте подивимося, ну я в цьому і не сумнівалася, так що тут понятно. Давайте подивимося лівий берег Херсону. Лівий берег Херсону. Покажіть мені карти до кінця цього тижня наших людей, як вони, що там з ними буде. Безпеки там немає, порядку там немає, там постійно буде, от, але там, знаєте, люди, там будуть великі жертви приносити люди. Великі жертви, вони це розуміють. Люди розуміють, що вони беззахисні. Там буде дуже багато жертв. І це ясно, і вони, естественно, бояться. Хотять тікати, змінюють цю ситуацію, хотять уїжджати, і працюють над цим ретельно люди. Але чи дають їм виїжджати? Чи дають їм виїжджати? Бачите, тут ця карта дев'ятка, це ну, немає того, що їм потрібно для того, щоб мати результат для цього. Гроші треба, великі гроші платити треба. Великі гроші платити треба, хабарі давати великі, щоб оттуда виїхати. Дуже тяжко оттуда виїхати. Я маю на увазі не в сторону Росії. Так, давайте подивимося по лівому берегу, чи буде загроза потопу. Чи буде потоп до кінця тижня по лівому берегу Херсонщини? Чи буде така історія потопу? Ситуація. Буде така, знаєте, інформаційна тільки така ситуація, маленька буде там якось перемога над цим ділом. Але тут стоїть маг. Маг і фортуна. Ні. Підтоплення, затоплення не буде до кінця жовтня, нічого там не буде такого і близько. Так, давайте подивимося, чи є загроза правому берегу від підтоплення до кінця жовтня. Ми забули подивитися, давайте зараз подивимось по правому берегу Херсонщини і по самому Херсону, чи є загроза затоплення у жовтні місяці. Давайте ми подивимося. Це правий берег.
Сигніфікатор допомоги, стабільність. В принципі, нормально, не буде там такого. По Херсону. По самому Херсону тут похужа ситуація по самому Херсону, але тут більш показує, що сім'ї будуть страждати, будуть страждати сім'ї. Причому така енергетика, вони от як разом всі будуть страждати, але це не зв'язано з потопом, це зв'язано з людською енергією. Давайте подивимося тепер оцю історію з Каховська оця гребля. Вони її там замінували, ну це вже розвідка доклала. Давайте ми подивимося, чи реально там вона замінована. Чи реально вони її замінували. Покажіть, будь ласка, мені карти Каховську греблю, який стан її там на зараз технічний, чи є там військові оці всі міни, там все отаке. Чи реально вона замінована? Гребля. Ну, бачите, перевернутий потенціал, перевернута дев'ятка. Ось вона дуже часто випадає нам, що ми втрачаємо це все. І король монет. Що я можу сказати? Що все ж таки вона на зараз, от вони ж спускають воду, то бачите, потенціал перевернутий. Ось. Давайте я по-іншому трошки задам питання. Не так, я неправильно я так задала питання, зараз мені так щось в голову воно прийшло. По цій греблі давайте ми зробимо ось як. Ні, давайте я покладу на греблю окремо, тому що це буде... Я там хочу подивитися, з усіх боків підійти до неї. Цей розклад я закінчую, люди. Бережіть себе, не панікуйте, контролюйте свої емоції і живіть, от, знаєте, живіть сьогодні, живіть зараз. Бо ми не знаємо, що трапиться кожну хвилину, розумієте? Так що я дуже сподіваюся, що всі ми в цьому составі будемо зустрічатися кожен день. Але живіть і по повній кожен день, кожну хвилину. Все, почуємось, па-па.